вітаю на зв'язку. Доктор Стенде Ковен. Я просто хотів поділитися з вами трохи про нашу акредитацію. як ви знаєте, міжнародний університет бачення акредитований Ейсік, що є службою акредитації міжнародних шкіл, коледжів та університетів за межами Великої Британії, яка визнана у Великобританії та є членом CHIA International Quality Group в США вона внесена до їхнього міжнародного каталогу. Я членом британського фонду якості та інституційним членом європейської мережі дистанційного та електронного навчання. Тепер що це все означає? Що наші ступені визнані перш за все у всіх країнах співдружності, тепер до складу країн співдружності входять Канада, Австралія, Нова Зеландія, по всій Африці тощо, але також визнані тут у Сполучених Штатах наразі ми не можемо отримати гранти та позики від уряду США з тією акредитацією, але з точки зору передачі кредитів тощо, то він відповідає вимогам будь-якого іншого визнаного урядом акредитаційного агентства. Отже, знову ж таки, ASIC – це служба акредитації міжнародних шкіл, коледжів та університетів. Міжнародний університет бачення є акредитованим членом цієї суворої в питаннях акредитації всесвітньої організації. Якщо у вас є ще запитання, зайдіть на нашу веб-сторінку. Там ви знайдете більше інформації щодо акредитації та наших програм. Тощо нехай Бог благословить.